Друзі, всім привіт, на зв'язку DREAM CAR, і сьогодні у нас знову свіженьке поступлення авто з Голландії. До вашої уваги Volkswagen Passat 2015 рік, 2.0 дизель на автоматі на максимальній комплектації. Друзі, автомобіль щойно приїхав в Україну, щойно розмитнився, та ми одразу його знімаємо для вас. Volkswagen Passat 2015 чистий рік на максимальній комплектації, 2.0 дизель на автоматі, 140 кВт. Дощ не дає нам гарно зняти вам цей автомобіль, але, друзі, ви просто зверніть увагу на колір цього автомобіля. Він дуже насичений, дуже гарний, переливається. Просто Passat на максимальній комплектації, на панорамі в такому гарному яскравому кольорі. Друзі, скажіть просто, що може бути краще. Також, друзі, жодний елемент в цьому автомобілі не фарбований. Автомобіль повністю без жодного підкрасу. Кожна кнопочка, кожна функція в цьому автомобілі працює на відміну. І, друзі, саме цікаве, ціна цього автомобіля складає 16 700 доларів плюс торг. Задні стопи в відмінному стані, без жодних подряпин, без жодних сколів. Зараз детальніше, друзі, пройдемося по зовнішньому стану автомобіля, покажемо вам, що він без ніяких сколів, що він не подертий, не поцарапаний. Також, друзі, зверніть увагу на панораму автомобіля, вона повнорозмірна, присутні релінги, що додає ще більшого ефекту цього автомобіля, денні ходові вогні. Зараз, друзі, перейдемо детальніше до салона, покажемо вам автомобіль зсередини. Подивіться тільки на салон, який він гарний. Комбіновані сидіння, посередині алькантара, по боках шкіра. Ліва карта дверей в ідеальному стані, кожна кнопочка, кожна функція працює на відміну, кожне вікно опускається, кожне вікно піднімається. Дуже гарна карта дверей. Також руль в ідеальному стані, не потертий, відповідає дійсності пробігу цього автомобіля. Нагадаю, що пробіг цього автомобіля 220 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Також, друзі, присутнє електричне регулювання сидінь, підігріви сидінь. Також, друзі, у автомобіля присутнє автоматичне світло, передні противотуманні фари, задні противотуманні фари, денні ходові вогні, задня камера, передня камера, задні партроніки та передні партроніки. Також датчик дощу, датчик втоми водія, утримання поліс, все присутнє на цьому автомобілі. Також на цьому автомобілі стоїть дуже хороша зимова резина, тобто вам не треба на зиму вже купувати нову зимову резину, вона вже тут присутня.
Автоматична коробка автомат, дуже гарні декоративні часи. Дуже гарні, стоїть хороша музика, чотиризонний клімат-контроль, електроручник, старт-стоп, розетка 12 вольт. Сидіння в дуже хорошому стані, не подерті, не потріскані. Сидіння дійсно відповідають пробігу цього автомобіля 220 тисяч. Також, друзі, панорамний дах. Також просто відкривається шторка і відкривається саме стекло. І права карта дверей зі сторони пасажира в дуже хорошому збереженому стані. Кожні кнопочки, все працює на відмінно. Стоять дуже хороші колонки. До речі, в цій машині дуже хороша музика. Також права карта дверей зі сторони пасажира. Також в дуже хорошому збереженому стані. Ніде краска не позлізала, кнопочки, все гарне. Також зверніть увагу на самі сидіння, на самий ряд задніх сидінь, алькантара, шкіра, все в дуже хорошому збереженому стані, ніде нічого не просівши. Також присутній клімат-контроль, підлокітник, можна ставити каву, дуже зручно, щоб не розляти. Також, друзі, нагадаю, що автомобіль пригнаний з Голландії, тому на автомобілі ніякої корозії, знизу автомобіля ніякої ржавчини немає. І також хочу сказати, що в нас є Telegram-канал, куди ми в першу чергу закидаємо автомобілі, які до нас приїжджають з Голландії та з різних країн Європи. Тобто ми їх ще не закидаємо ні на Авторія, ні в YouTube, ми їх в першу чергу закидаємо в наш Telegram-канал. Тому ссылка на Telegram-канал буде знизу під відео. Переходьте та підписуйтеся. Також у нас ще є послуга доставка авто по Україні, тобто якщо ви самостійно не можете приїхати за автомобілем через якісь ваші причини, то ми вам його доставимо. Також допомога в сервісному центрі МВС присутня. Ще покажемо задній ряд сидінь вам з цієї сторони і вже переходимо до самого багажника. Відкриваємо багажник таким значком. Як бачите, під кришкою ніякої корозії, ніякої ржавчини немає. Багажник чистенький, гарний, вмісткий, дуже багато місця. Присутня полка багажника. Також присутній електроскладання фаркопа, електрофаркоп. Він як складається, так і назад розкладається. Також присутня полка багажника.
Кришка багажника також в хорошому стані, не поцарапана, не подерта, не побита, ніхто ніякої арматури не возив. І також присутня камера заднього вигляду. Дійсно, друзі, автомобіль в дуже гарному кольорі. Зараз послухайте, як працює мотор. Мотор працює дуже добре, немає ніяких посторонніх звуків, нічого не стукає. Автомобіль працює дуже добре. Ну що, друзі, це відео підійшло до завершення. Кому дійсно сподобався автомобіль, ціна цього автомобіля 16 700 доларів плюс торг. Дзвоніть за вказаним номером телефону, пишіть на Viber, в Telegram, чекаю ваших дзвінків.